Брати і сестри, скажемо слава нашому Господу. Я буду читати з Псалтир, десята голова, з другого стишка. «Ибо вот нечестивые натянули лук, стрелу свою приложили к тетиве, чтобы во тьме стрелять в правых сердцем. Когда разрушены основания, что сделает праведник?» Це місце Писання, яке я прочитав, дуже багато є проповідів на цю тему, і багато по-разному, як розсуждає, я думаю, що це все правильно. Но я думаю, що саме важне, коли розрушені основання в людини, коли розрушені, розрушено, кажеться, все в житті, що треба зробити праведнику, це його назад соорудить. Назад поставити його так, як воно потрібно бути. І Писання каже, що нечестивые натянули лук, стрелу свою приложили к тетиве, чтобы во тьме стрелять в правых сердцем. Є на землі люди нечестиві, і Писання говорить о цьому, що нечестивий, він завжди буде восставати проти праведника, проти святої людини. Но є інструкція від Бога, є інструкція в Біблії, як зробити, щоб не були розрушені ці основи в житті, щоб коли ми живемо на цій землі, коли ми йдемо в небесний Єрусалим, щоб не допустити, щоб наша основа вона була розрушена. І я хочу прочитати місце Писання, основу моєї проповіді. Це пророка Наума, друга голова, з першого стишка. «Поднимается на тебя разрушитель, охраняй твердыни, стереги дорогу, укрепи чресла, собирайся силами». Ми бачимо, що в Писанні є ця інструкція, що робити, коли піднімається на тебе разрушитель. І перше, що Писання говорить, щоб охраняй твердині. Що являється твердинею в нашій е, житті? Що, як я людина, християнин, що являється твердинею в моїй житті, що є саме головне? На чому ми строїмо наші твердині? Якщо ми читаємо Матфея, сьома голова з двадцять четвертого стишка, написано, там Ісус Христос уподобляє як мужа благоразумний, який построїв дом на камні. Цей муж, він каже, що він благоразумний. Чого він благоразумний?
Бо він задалі подумав, він спочатку подумав, як зробити, щоб його основання вони не були розрушені. Ісус Христос називає його благоразумним мужем. І я думаю, що дуже важно нам теж вникати в Писання, коли приходять іспитання на жизнь нашу, коли Господь, може, говорить, що прийдуть іспитання на церкву, може, прийдуть іспитання лічні в твою жизнь, що треба зробити, щоб твої основання вони не були розрушені, щоб в тебе була сила від Господа, щоб противостояти. Якщо ми е, вспомнимо історію про багатого юношу, е, який підійшов до Ісуса Христа і спитав, що треба зробити, щоб мати життя вічну. Но ми бачимо, що Ісус Христос, Він сказав, що ісполнив всі заповіді. Він каже, я з юності своєї ісполнив. Ми бачимо, що Писання, воно каже, що Ісус Христос, Він полюбив цього юношу. Но в кінці він відійшов з печаллю. Цей юноша, в нього були твердині, другі твердині в житті, в нього щось було друге главне в своїй житті. Якщо ми вспоминаємо історію Неемана і цю маленьку дівчинку, яка прийшла була в плену в Неемана, ми бачимо, що ця дівчинка, вона сказала Нееману, як можна ізбавитися від цієї прокази. Вона була научена, вона знала про Бога, вона знала, як можна ізбавитися, в неї були правильно поставлені ці твердині. Якщо ми вспоминаємо Даніїла, Сідраха, Місаха і Авдінаго, в них теж були твердині в житті своїй, які вони не порушували, які були тверді твердині, вони охраняли ці твердині. Хоча їм, може, предлагали щось друге, але вони охраняли в своїй житті ці твердині. Якщо ми читаємо Откровення, третя глава, там в Філадельфійській церкві написано: «Се гряду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего». Брати і сестри, нам треба охраняти ці твердині, щоб нічого не могло розрушити. То, що ми були научені, може, з маленьку, то, що наші батьки, може, навчили, або в церкві ми навчилися, щоб воно твердо було в нашій житті. Друге, друге, що говорить, стереги дорогу. Писання каже, що в Ізраїлі були сторожа, що були, були там ці сторожа. Якщо ми читаємо Ісая, Ісая шістдесят друга голова, Шоста стишка. «На стенах твоих, Иерусалим, я поставил сторожей, которые не будут умолкать ни днем, ни ночью. О вы, напоминающие о Господе, не умолкайте. Не умолкайте пред Ним, доколе Он не восстановит и доколе не сделает Иерусалима славою на земле». Писання каже, що були ці сторожа поставлені на стінах Єрусалима. І якщо дивитися в історію, ці були города, завжди мали ці вход в город. Була главна дорога, яка мала вход в город. І були ці сторожа на стінах, які дивилися на дорогу. Вони дивилися, що приходило і що уходило по цій дорозі. І ми бачимо, що Писання каже, що були поставлені ці сторожа. Написано: «Стереги дорогу». Брати і сестри, я думаю, що кожен должен собі задати вопрос, що ми стережемо в своїй житті? Що ми сторожемо, яку дорогу, що до нас приходить, може через глаза, через вуха. Брати і сестри, як ми стережемо нашу дорогу до серця нашого? Чим ми питаємо нашу душу? Якщо ми будемо дивитися в Писання, в Царств, сімнадцята глава, там написано про Давіда, коли він, він стеріг овець. І там пише, що приходив лев і медведь, і хотіли забирати ці овечки. Но він їх стеріг, він мав цю силу від Господа. Коли він бачив, що приходили ці звірі, що вони хотіли розтерзати його овечок, но ми бачимо, що Давід, він мав цю силу від Господа, щоб відбирати цю овечку, брати і сестри. Допоможе нам Господь, щоб ми могли стерегти нашу дорогу до серця нашого. І сьогодні стоїть наше питання, як ми сьогодні, особливо як батьки, стережемо своїх овець, як ми стережемо цю дорогу, щоб наші овці, наші діти, вони були в безопасності, щоб з ними все було хорошо, щоб дьявол, він не прийшов і не покрав їх. Якщо ми вспоминаємо історію про священника Ілія, написано там е, теж в Царств, священник Ілій, я не буду читати, но написано, що він не обуздував своїх синовей. Він не обуздував своїх синовей, і написано, що його дом був наказаний. Не він був наказаний, а весь дом його. Він приніс прокляття на весь свій дом. Уже його дом, він не був в цьому священстві. Якщо ми також дивимося Є сторожа в церкві. В церкві теж є сторожа, є служителя, є пастиря, які сторожать овець в церкві. Якщо ми читаємо, якщо ми читаємо Ісая так же само, Ісая п'ятдесят шоста глава, з дев'ятого стишка. «Все звери полевые, все звери лесные, идите есть. Стражи их слепы, все и невежды, все они немые псы, не могущие лаять, бредящие, лежа, любящие спать. И это псы, жадные душою, не знающие сытости, и это пастыри бессмысленные. Все смотрят на свою дорогу, каждый до последнего на свою користь». Я знаю, я уверений точно, що в нас нема такого в церкві, що наші пастиря, вони бодрствують. Но тут написано, що є такі пастирі, є такі стражі, що Писання їх прирівнює як псам, що вони сліпі і всі невежди, що вони навіть не вміють лаять. Ми бачимо, що ці сторожа, вони були поставлені для того, що коли вони бачили, що ця іде біда, вони могли говорити, вони могли, може, кричати, казати, от іде біда. Но написано, що ці стражі, вони цього не робили. Вони просто лежали, вони, вони, як написано Писання, що були як пси німиє. Допоможе нам Господь, щоб в нас нікого тако, ніколи такого не було. Ну і був такий також пророк, якщо ми читаємо Єремія, Єремія, двадцята глава, з восьмого стишка. «Ибо лишь только начну говорить я, кричу о насилии, вопию о разорении, потому что слово Господне обратилось в поношение мне и повседневное посмеяние. И подумал я, не буду я напоминать о нем и не буду более говорить во имя его. Но было в сердце моем, как бы горящий огонь, заключенный в костях моих, и я истомился, удерживая его, и не мог». Єремія, він, бачимо, що він каже, що він тільки відкривав свої уста, він говорив о насилії, він говорив о гріхах. І я думаю, що всі, може, люди вже їм надоїло це.
Може, йому висказувалися, може, говорили, скільки ти будеш постійно говорити за це. І Писання каже, що він рішив мовчать. Но в його серці, в його костях був заложений цей вогонь. Брати і сестри, як важно, щоб в наших костях, в нашому серці був заложений вогонь Духа Святого. Коли ми бачимо біду, щоб ми могли бити тривогу цю, щоб ми могли стерегти цю дорогу, брати і сестри. І третє, написано, що укріпи чресла. Що таке укріпи чресла наші? Єфесянам шоста глава, чотирнадцятий стишок, там написано: «Итак, станьте, припояса чресла ваши истиною». Написано, щоб ми припоясали чресла істиною, це Слово Боже. Написано також, що Іоанна сімнадцята глава, сімнадцятий стишок, написано: «Освяти их истиною Твоею, Слово Твое есть истина». То есть, коли, щоб нам укріпити чресла наші, надо вникати в Слово Господнє. Надо читати Біблію, брати і сестри, щоб ця істина була в наших серцях, щоб ми ніколи не могли попасти в заблуждення. Нам надо читати Біблію, да поможе нам Господь. І ми також знаємо, що Іоанн колись написав, апостол Іоанн написав: «Для меня нет большей радости, чем слышать о том, что мои дети ходят в истине». Коли ми ходимо в істині, нема більшої радості, брати і сестри. Я коли був малий, я раніше цього не понімав, чого апостол Іоанн він говорив це, чого він так думав. Но коли маю своїх дітей, коли дивлюся на них, коли вони служать Господу, серце радується. Коли вони согрішають, серце воно скорбить. Брати і сестри, допоможе нам Господь, щоб ця істина, вона пребувала в наших домах, щоб ця істина, вона пребувала в наших сім'ях, на наших дітях. І написано в Іоанна также: «Если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики», що ви познаєте истину. І там дальше написано, що істина сделает вас свободными. Коли людина, вона стає свободна, приходить ця радость, брати і сестри. Коли в людини нема на серці ні одного гріха, приходить ця радость. Допоможе нам Господь, щоб через Слово Його ми могли освящатися. Бо написано також в Іоанна: ви вже очищені через Слово, которое я проповедал вам. Ми очищаємо наші серця, коли ми читаємо Слово Господнє. Ми можемо освящатися, коли ми читаємо Слово Господнє. Да поможе нам Господь, щоб ми могли очищатися, щоб читати Біблію і вникати в Слово Його. Якщо читати перше Петра з першої глави тринадцятого стишка, там написано: «Посему припоясав чресла ума вашего, бодрствуя». Що треба бодрствувати, коли Ми припоясали чресла ума нашого, щоб нам бути в бодстві. Чого написано, щоб бодствувати? І я думаю, щоб не попасти в заблуждення. Сьогодні дуже багато є різного заблуждення, де можуть прочитати любий стишок і під себе його підставити, під, підставити його так, як вони понімають. Но написано, що Слово Господнє, воно одне. Якщо ми читаємо Єфесянам, четверта глава, там, з п'ятого стишка, там написано: «Один Господь, одна віра, одно крещення, один Бог». Ця віра, вона тільки є одна. Ця віра в Ісуса Христа, вона є одна. І коли ми читаємо Слово Господнє, коли ми вникаємо, ми укріпляємо чресла наші. Ми укріпляємо чресла наші, коли приходить на тебе розрушитель, він не зможе тебе розрушити, бо в тебе чресла твої припов'язані Словом Господнім, слава Йому, да поможе нам Господь. Четверте написано: собирайся силами. Як ми можемо собиратися силами? Ісая сорокова глава з тридцять першого стишка написано: «А надеющиеся на Господа обновлятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». Брати і сестри, наша сила в Ісусі Христі, наша сила сьогодні в Голгофі. Ми сьогодні прийшли на це зібрання, щоб підготавлюватися до неділі, щоб вспоминати смерть Ісуса Христа. Оце в чому наша сила сьогодні, браті і сестри. Написано також Петра, там я вже говорив про це місце Писання, написано: «Совершенно уповайте на подаваемую вам благодать». Коли ми уповаємо на Божу благодать, на Божу силу, Господь нам дає цю силу. Коли надіжда наша сьогодні тільки на Господа, Господь буде давати цю силу. Якщо ми будемо дивитися в Писанні, я вже недовго буду кінчати, но історію про Гедеона написано, що прийшов цей ангел і говорить, муж сильний на нього. Він говорить, подивися, ми окружені врагами, що происходить? Но він говорить, ти муж сильний, Гедеон, ти муж сильний, потому що Господь з тобою. І ми далі бачимо, що Господь йому каже, іди з той силою твоєю і спаси Ізраїля. Браття і сестри, Господь сьогодні, сьогодні наділив нашу, наш той силою. Він наділив кожного із нас. І я думаю, що Господь, Він благословляє, коли приходять іспитання, Він говорить, іди з той силою і побіждай.
Коли в тебе в житті іспитання, Господь каже: іди, іди і спасай своїх дітей. Іди молися, спасай своїх дітей. В тебе є сьогодні сила, брати і сестри. Господь сьогодні наділяє силу, коли ми полагаємо свою надіжду на Господа. Якщо ми вспомнимо про Давіда, коли він сразив Голіафа, він сам не міг цього зробити. Він був дуже маленький проти нього, кажеться, ніхто, той був воїном. Но ми бачимо, що він з той Божою силою, він сразив цього врага. Коли піднімається на тебе разрушитель, брати і сестри, коли піднімається ця буря в житті твоєї, Господь хоче, щоб ми собиралися силами, щоб ми надіжду свою полагали на Господа. Да поможе нам Господь, ми склонимо наші коліна, будемо молитися. Амінь.